Копіювання та переміщення об'єктів за допомогою буфера обміну. Практично всі програми Windows XP підтримують роботу з буфером обміну, своєрідною кишенею, куди можна класти певні об'єкти, а потім витягати їх, щоб ставити у потрібних місцях. Це можуть бути різні об'єкти – фрагменти тексту, малюнки, файли, папки, ярлики тощо. Буфер обміну – це ділянка оперативної пам'яті, призначена для тимчасового зберігання даних. Роботи з буфером обміну кожна програма має три основні команди, які містяться в меню «Правка». Розглянемо їх. Відкриємо, наприклад, папку «Малюнки», меню «Правка». Як бачите, тут є три команди: вирізати, копіювати і вставити. В даний момент вони всі неактивні, бо для того, щоб щось вирізати або копіювати, необхідно його виділити. А для того, щоб вставити, необхідно, щоб буфер обміну не був порожнім. А в даному випадку він порожній. Ділимо якийсь об'єкт, наприклад, об'єкт 01, і після цього натиснемо пункт меню «Правка». Як бачите, два пункти «Вирізати» і «Копіювати» стали активними. Тобто цей об'єкт, який у нас виділено, ми можемо вирізати або скопіювати. Але поки що буфер обміну порожній. Якщо ми натиснемо команду «Копіювати», як бачите, нічого не змінилося. Відбулося тільки те, що коди, пов'язані з цим об'єктом, перемістилися в буфер обміну. Натиснемо зараз знову меню «Правка», і, як бачимо, вже і третій пункт «Вставити» став активний. Це означає, що в буфері обміну є інформація. Якщо, наприклад, ми зараз натиснемо кнопку «Вставити», то у нас утворилася копія цього об'єкту. Як бачите, дописано слово «копія». Якби ми це зробили в іншому місці, тобто в папці, наприклад, не моя папка, правка, вставити, то у нас в імені цього об'єкту слово «копія» було б відсутнє, бо він один єдиний в цій папці. Чим же відрізняється пункт «Вирізати» від пункту «Вставити»? Розглянемо, як можна об'єкт помістити в буфер обміну і щоб після цього він зник із папки. Виділимо цей об'єкт, наприклад, це об'єкт 02. Натиснемо пункт меню «Правка», виберемо пункт «Вирізати». Як бачите, при цьому об'єкт отримав зображення, таке тускле зображення. Після цього Активуємо ліве вікно, натиснемо пункт "Правка" і натиснемо команду "Вставити". Як бачите, в цьому вікні в лівому з'явився об'єкт 02, а у правому вікні він зник. Таким чином ми перемістили об'єкт із правого вікна в ліве через пункт меню "Вирізати". Окрім меню "Правка", можна використати і контекстні меню об'єктів. Наприклад, розглянемо такий об'єкт, як MyTextStudent. Виділимо його, клікнемо по ньому правою кнопкою миші і побачимо, що в контекстному меню є два пункти: "Вирізати", "Копіювати". Чому немає пункту "Вставити"? Справа в тому, що це контекстне меню самого об'єкта. Ми не можемо із буфера клавіатури вставити в цей об'єкт коди. Тому ми його спочатку, наприклад, або виріжемо, або скопіюємо. Давайте скопіюємо. Натиснули команду "Копіювати". Коди цього об'єкта помістилися в буфер обміну. Далі активізували ліву папку. На робочому полі клікнули правою кнопкою миші. Як бачите, в контекстному меню папки є пункт "Вставити". Коли ми на ньому натиснемо, то у нас із буфера обміну об'єкт MyTextStudent вставлено всередину цієї папки. Так само можна і переміщати. Наприклад, цей об'єкт копія MyTextStudent. Правою кнопкою миші візьмемо контекстне меню, натиснемо "Вирізати". Потім перемістимося в ліву папку в робоче поле, клікнемо правою кнопкою миші на вільному місці, виберемо пункт "Вставити". І таким чином у нас з'явився тут об'єкт копія MyTextStudent, а в правому вікні він зник. В даному випадку відбулося переміщення. Для прискорення описаних операцій можна використовувати комбінації клавіш Ctrl-C для копіювання вибраних об'єктів, Ctrl-X для їх вирізання і Ctrl-V для вставлення. Ці комбінації стандартні та незмінні для всіх програм Windows XP, які підтримують роботу з буфером обміну. Засвоїти ці операції та використовувати рекомендується учням самостійно.